Всім добрий день! 8 жовтня у нас в Україні нарешті стартувала перша в історії України медійна футбольна ліга. Вона проводилася в Києві на стадіоні «Локомотив», і я зміг туди потрапити і зняти для вас отакий от влог, який ви зараз дивитесь. Назвемо це так: Українська медіаліга очима глядача. Зібралося дуже багато цікавих особистостей, наприклад, там футбольні блогери, коміки, артисти, хто ще футболісти, там не футболісти, і хто тільки можна і не можна. Боба Мессі, Смакула, Віталій Гордієнко, Назар Душенко, Бєдняков, Ласточкін, Дамницький, багато коміків, артистів, блогерів і всіх підряд. І це було дуже файно, і це все проводилося благодійно для ЗСУ і завдяки ЗСУ. Всі гроші із квитків, із донатів пішли на Збройні Сили України. Зараз ви побачите, як ми туди добиралися. Весь шлях я не став показувати, а тільки як уже ми в метро були, тому що я думаю, це вам би було не сильно цікаво, і тому бажаю вам приємного перегляду. Спочатку підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте вподобайку. Всім удачі та приємного перегляду. Слава Україні!
Цей турнір відбувається завдяки і для Збройних сил України. Без них би всього цього не було. Тож пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Зробити загальне фото і будемо починати цей поєдинок. Всім дякуємо.
Та він крутий, дивись!
Тож, власне, хто хоче дізнатися більше про команду «Армат», цей колектив. Оце зараз небезпечний момент. Вихід сам на сам, Лунін перший на м'ячі. Будь-який дотик, тому я продовжую наголошувати на тому, що зараз є ще гра психології. Коли буде пропущений гол, то... І, боже, Лунін, що витворяє Лунін?
Та ну ні.
Символізують, що може бути пенальті, але ні. Рефері каже, що все спокійно, продовжуємо грати.
Ой.
Прийняв рішення, там перебувався пенальті. Тобто медійність українського футболу інколи вирішує інші моменти.
Ще один момент.
Да, супер момент у Армата і це гол.
Простріл. Гол. 1-0.
І це гол, друзі.
Та сиди.
Це все пробачати. Ось, власне, цей епізод. І ми бачимо, що... був поштовх, да, все зрозуміло.
Боба Мессі.
Так, штрафний.
Що, штрафний удар і... Це розіграш.
Ай-яй-яй.
Доволі дотепно придумали, але я думаю, що зараз вони можуть самі собі сказати, що трішечки перемудрили в цьому епізоді.
О. Ой.
Молодец. О, хорошо, молодец.
Уже скандали якісь тут.
Тут дуже якісь активні дискусії. Профанівці з рефом щось з'ясовують.
Я так розумію, що чи тренер, чи хтось з гравців щось сказали.
Напевно, да.
І. А ні, ось Семенчук полетів.
Молодец, отлично.
І. Тут може бути. Ай.
Слабенько.
Ай-яй.
Этот пончик прям молодец был, молодец, хорошо бегает.
Тож він вже вийшов на поле.
Ай.
Багато хто питав, будемо чекати появи Боба Мессі. А поки атака правим флангом, простріл і це штанга!
Простріл.
Боже, який момент!
Йолки-палки.
Добиратися простіше. От.
Так, може бути небезпечно.
Але в інших містах теж буде небезпечно удар.
Простріл, удар, Лунін.
Боже, ну Лунін це лев матчу, якби це не закінчилося. У штрафній зоні гравці Армату. Бачите, профан навіть перестав переходити за центр поля.
Восьмий номер. Ай-яй-яй.
Який момент, боже, знову 11-й номер не реалізовує.
Не, не здумай.
О, возле девятки.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це було майже дев'ятка йоу. Ой-ой, закидон.
Вот именно что закидон.
Ух ти, пролетів як. Хорошо, Лунін, професор.
Молодец.
Близько. Ні, не будь. 2-0, профан програє зараз.
Зі штрафного майданчика рідко виходять. Тож, черговий шанс, удар, і це 2-0.
Так, восьмий номер. Удар. 2-0.
2-0, Армат забиває другий гол.
Классно поставил.
Ай.
А потім вийшов на другий тайм. Хоча тут вже...
Нагадаємо легендарний, я опять же таки поняв.
Ні черта собі, це було мощно.
У мене флешбеки з дитинства. Легендарний матч Ліверпуль.
О, Боже, оце да!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Друзі, ну тут Лунін без сили. Це був супер гол. На полі є медійні особистості безпосередньо. Я думаю, що з кожним туром їх буде з'являтися все більше.
Так. Простріл.
Простріл і 4-0.
4-0.
Та що ж таке? Це буде матч зірок, в якому ви зможете впливати на хід поєдинку.
Так, ще одна атака.
І ще одна атака.
5-0.
І це перший хет-трик в історії медіаліги.
5-0. Ой, Боба Мессі знову вийшов.
Да ну что ж ты все время отдаешь?
Ой, куда? Ну все, тут посипалися.
Ну что, и что тебе?
Ай-яй-яй-яй. 6-0. Це все Боба Мессі.
Буде ще одна гра.
Небезпечно.
Боб Мессі і це гол Боба Мессі, друзі!
Но єсть. Ні, ні, повз ворота.
<laughs> Хотів я сказати. Вони вже виснажені. Дуже хотілося б, щоб вони приїхали більш розширеним складом і змогли нав'язати конкуренцію. А зараз просто Лунін, браво!
Удар Лунін.
А, господи.
Ой-ой-ой. Перший матч завершено.
Тож, дорогі друзі, матч завершено з рахунком 6-0 на користь колективу «Армат» місто Дніпро. І ваші бурхливі оплески для команди «Профан», яка змагалася до останнього, билася, приїхала сьогодні не в оптимальному складі.
Зараз всі фоткаються з Бобою Мессі. Зараз починається матч артистів і Ігнісу із Києва. Ой-ой-ой. Ой, який розріз!
Поки на відкритий футбол ми не розраховуємо, але я впевнений, що час від часу будуть у нас якісь такі ривки. Я знову
Удар.
Ай, не туди.
той на заміні поки сидить. Це зараз інший голкіпер у складі команди, да.
Ага.
Але може щось сказати Олександр вгадав.
Але все одно, як 1-0.
1-0, рахунок відкрито.
Ой,
Завівся. Може бути небезпечно.
Слухайте, для воріт б'ють.
Чим?
І 2-0.
О, 2-0, боже.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Пенальті, пенальті.
Поперечину похитав. І удар, і розвів по кутах Адамович.
Удар. 3-0.
3-0. Ой-ой. Ой-ой-ой.
Створюють футбольний контент. Таким чином ми зароджуємо новий рух футбольний в Україні.
Ай, замкнув.
Сподіваємося, що до нього буде з кожним разом приєднуватися все більше команд і медійних особистостей.
4-0.
А зараз м'яч у воротах.
Ой-ой-ой. Другий матч також завершився з розгромом. Зараз буде матч зірок. Зараз починається матч зірок. Слава Україні і героям слава.
Футболка зелена.
Отримано донат. На полі, що буде Волошин пробивати пенальті.
І тільки що Олександр Волошин міг забити, але прийшла хороша людина і сказала, що я хочу, щоб Олександр Волошин вдарив пенальті. Тож 10 тисяч гривень.
О, пенальті. Давай!
О, хорош! Сукач просто хорош.
Неймовірна гра.
Ай, подай, ай.
Комунікують на полі Андрій Бєдняков і Фоззі. Яка подача!
Ой, Замницький!
А, о, меню донатів. 3000 гривень 5 хвилин без офсайдів, 4000 3 хвилини гол головою або за меж штрафного майданчика, рахується за 2 гола. 5000 гривень 2 хвилини граємо руками. 6 тисяч 3 хвилини воротарі команд грають зав'язаними руками.
Донат. Не закидывают ворота.
А 9 тисяч гривень можливість відсвяткувати гол на полі разом з зірками. 10 тисяч пробити пенальті в ворота обраної команди. Ще 10 тисяч 5 хвилин команди і грають 8 на 8. 15 тисяч замінити головного арбітра на 5 хвилин. 20 тисяч гривень можливість купити собі місце на полі. О, це прикольно. На отборі. Опа! Ой-ой-ой!
О, молодец.
До кінця тайму граємо без офсайдів за донат. Ой-ой-ой, полетів, дивись! Ну давай!
Ей, малек!
А!
Молодец!
Ой.
Он молодец.
Ай, хорошо. Ой-ой-ой, куда Волошин полетів? Ой-ой-ой! Ну давай, давай, давай! Ой, голкіпер, професор. Сюда, блин. Ой-ой, чернігівський замах! Ай-яй-яй, Бєдняков полетів. Ну давай! Ай, хорошо, ой-ой-ой!
Молодец!
Давай, давай! Много Леодор і Боба Мессі грають на одному флангу. Бєдняков. Хорошо. Ой-ой-ой, обрізаєш! О, ти бачив цей удар!
Вказав щось.
Ласточкін на Дячука.
Ласточкін, Дячук удар.
Удар.
Ой, закусились. О, оце ж Динамо, дядь. Біжи, давай! Ну, забивай! Да я!
Поймал!
Подача, Душенко. Ой, диви, яка подача, професорка. І замикай! Да! Ой-ой-ой, малек професор! Ну, Бєдняков! Бєдняков, давай! Та пас треба було давати. Галіадор! Галіадор! І! Галіадор! Ай-яй-яй, читаємо був. І перший тайм підходить до кінця. Перший тайм був прям легендарний.
Віктор Перунський, Андрій Бєдняков, який теж дуже активно провів першу половину.
І зараз втрьох.
Зараз є змога забити 1-0.
Футбольний агент, про якого ми так багато говорили в першому таймі, вирішив задонатити сам, щоб внести якісь корективи в матч.
Ух.
Перша опція: Катя Нікітіна б'є пенальті.
Ми такі бачимо флірт за гроші.
О, пенальті! О, і потім гімнастичним м'ячем після пенальті. Героям слава!
Героям слава!
І... А.
Нікітіна чи Рева? Рева.
Рева! Але добивання, добивання!
Це зараз буде прикольно. Давай, Галіадор полетів! Ой-ой-ой! Ну!
Цим м'ячом грає вітер, ти розумієш?
Третій гравець. Так, Фоззі. Фоззі. Треба бити!
Удар.
Ні, це навіть.
Ласточкін опять, ви бачите? Ай-яй-яй!
Нічого собі.
Ну! О!
Удар.
Це через себе був Владислав Дячук, якщо я не помиляюсь.
Ні, оце воротар! Це гол!
Ні!
Ні, не було! Суддя каже, не було. Пенальті ставить.
Пенальті!
Нормально, в принципі, суддя може собі дозволити вигадувати правила. І правила, якщо гол був забитий не до кінця, то пенальті.
Чи пенальті поставили, що Боба Мессі буде бить гімнастичним м'ячем! Боба Мессі! А!
Рахунок стає 1-1.
Щас м'яч проткне. Закинуй. А, ні. Ой-ой-ой. Винось. Футбольний м'яч вертається.
Того ми тут для того, щоб зібрати на потреби Збройних сил України, тому важливо.
Дамницький забиває.
Вау.
2-1.
Героям слава виходить вперед! Забиває гол, тільки я його не зняв, на жаль. 2-1.
Так, задонатили 6 тисяч гривень.
Все, є.
І, значить, воротарям зав'язують руки.
Нарешті.
Ой-ой, Волошин перехват. Ай-яй-яй. О, і куди полетить, туди полетить. Ой, дивись, яка розряджаюча передача.
У Андрія довгий час був перелам ноги, здається.
Це положено фланг, ні? Так.
О, все правильно робить Маруніч, боже!
Удар!
Ну там така пуля. Майже дев'ятка, йоу. З бідняком зараз буде заруба у них. Ой-ой-ой, за півком Волошина убрав. І подача. Ну, за шиворот, Галіадор. Стріляй. Волошин, Волошин. Ой-ой-ой, полетів, полетів. Ой-ой-ой. Біжи, біжи, Галіадор.
Ай, убирай під себе. О, подачка трохи не туди. Ай, далеко.
Бей!
<laughs> Все, голкіперам розв'язують руки. Ну не забив.
Что ж ты, Катя?
<laughs> Що ж ти, Катя?
Наступний матч Ласточкін також буде грати. Я думаю, що може він просто в захисті стоїть, щоб не поламати себе.
Тому, да, можливо. Дячук, треба бити!
Дячук б'є! Нікітіна!
Вся Україна дізнається ім'я цього футболіста.
Нікітіна!
Нікітіна не забиває. Не забиває 20-й номер. Маруніч.
Ну, бий! Ой, дев'ятка, йоу!
Ну так это, конечно, Динамо.
Дячук!
Ого!
2-2.
Ой-ой-ой, малышонок по-профессорски. Ой, ой, давай! О, волошин по-професорськи бив. Ух, ще одна попередня.
До того, як це стало мейнстрімом, я сподіваюся, що це стане мейнстрімом. Віталій Гордієнко, треба бити лівою!
Треба забивати!
Воротар, добивання Бєднякова!
Бєдняков!
Ні, Волошин!
І Ласточкін може забивати.
Треба прострілювати!
І, добивай, ласточкін, ласточкін!
Ігор!
А я казав, що він включиться.
Бєдняков, удар! Ай, голкіпер на місці. О, малек, давай!
Ой, малечек, малечек, забивай, малечек.
Ай-яй-яй! Донат. Каже, ласточкін стає в ворот.
Офсайду нема, простріл.
Ігор, пропусти, Ігор.
А, Бєдняков. І знов віддає на малого.
Є!
Є! Те, чого ми всі так чекали.
Професор. Все, серія пенальті відразу. Ой-ой-ой. Більярдний! Ой-ой-ой!
Дамницький, треба вже, треба відбивати. О, це...
На! Шльопнув, чуть не вбив. Зараз Гордієнко лупить пенальті.
Зараз просто поїде додому, прикинь. Не ударить.
<laughs> І просто буде рабоною.
Ой-ой-ой!
І так Артем.
Ох, який розгон.
І забиває.
О, і удар.
Ой! Ай-яй! Ой, майже дев'ятка, йоу!
Хватить.
Боба Мессі, я не знаю, що це за таємнича людина. Вона вийшла на поле на 2 хвилини, і ці 2 хвилини стадіон просто розірвало.
Зараз Боба Мессі буде бити пенальті.
Є, Боба Мессі! Боба Мессі забиває переможний пенальті. Ну, це була дуже професорська битва. Що ж, було дуже круто, було файно побачити всіх блогерів, яких я дивлюся вживу. Переді мною на трибунах, коли грав Ігніс проти артистів, сиділи вся команда хлопаків. Особливо легендарним вийшов матч зірок, коли вони грали гімнастичним м'ячем, наприклад, або за інші донати, коли воротарям зав'язували руки, коли вони грали без арбітрів. А після матчу серія пенальті, де Боба Мессі забив вирішальний вже гол, і вони кричали ЗСУ, це було дуже атмосферно. Скоро буде, мабуть, другий тур, я не знаю, коли він буде і де, ну я думаю, що він буде вже, мабуть, в другому місті. Так, звісно, у нас зараз тільки починається розвиватися, ну ми будемо далі це розвивати і сподіваємось, що вийде це на дуже класний рівень. Що ж, всім бажаю удачі, сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви поставите вподобайку. Напишіть якийсь, може, коментар, я там не знаю. Ну, всім удачі, бувайте, до зустрічі.